Основа, це база. Сказати, що хмарка плаче, диктує, на жаль, свої правила, не живуть своє життя. У мене немає нічого, не роботи. Завжди є куди тягнутися. Мала собі ідеальну картинку, який він. Можу сміятися, тому що мені смішно, нікому не смішно. Помогло мені бути сильною. Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі на дуже символічному відео для мене. Це вісімнадцять інсайтів, мої вісімнадцять років. Нещодавно у мене було повноліття, і я вважаю, що ці інсайти продають за кошти. А я хочу поділитися їми з вами, тому що вважаю, що ці слова побудували мене і будують в цілому дуже сильну особистість, і кожному будуть корисні. Якщо ви вперше на моєму каналі, то я хочу представитись. Я Карина, мені вісімнадцять років, я живу в прекрасному місті Одеса, будую свій особистий бренд, я фешн-інфлюенсер і веду свій блог в Інстаграм вже півтора роки. Ну що, не будемо довго затягувати, починаємо наше відео. Я сподіваюся, що кожен з вас витягне з цього відео максимум тих слів і інсайтів, які потрібні вам в даний момент. Всім приємного перегляду! Перше, що я дуже сильно хочу сказати, це допомогло мені в дуже складний період, це не боятися помилятися. А насправді дуже звучить банально, і деякі речі будуть звучати банально, але це така істина, яку дуже багато людей просто не розуміють. Знаєте, бувають дуже різні моменти в житті. Дуже важливо це не боятися помилятися на своїх помилках, вчитися. Знаєте, як говорять, вчись на інших помилках і допускайся їх. Але я сторонник того, що краще спробувати прожити свої моменти, навчитися на своєму досвіді, але не боятися йти, не боятися, знаєте, переступити якийсь момент переломний. Може, вам буде дуже тяжко, може, вам буде дуже страшно, але не боятися, знаєте, зробити якусь помилку, яка може вас допомогти вам впасти. Але ось справді просто не боятися діяти. Це дуже важливо, і а, я вважаю, що цей інсайт не дарма на першому місці, тому що рішучість – це все, це основа, це база, і це дуже допомагає. Я вважаю, що бути сміливим – це просто must have в нашому світі. Наступний інсайт – це виділяйтеся кожен день, зробіть це своїм коренем. Я взагалі сторонник того, і всі люди, які зі мною спілкуються, знають, що я дуже люблю виділятися. Це про те, що не боятися, знаєте, мати свою точку зору, мати свої смаки, не підражати всім і цьому світу, який диктує, на жаль, свої правила, а мати щось своє, щось таке, знаєте, особисте про вас, вашу таку родзинку. Тому ці слова для мене багато значать, тому що я вважаю, що виділятися кожен день в якихось дрібних моментах це дуже будує вашу харизматичність та особистість. Дуже багато людей просто не помічають, як вони стають під масою і просто живуть, пливуть, я не знаю, як це правильно сказати, але вони не живуть своє життя. І ось саме ось цей пункт, він про те, що треба Доводити світу і показувати свою особистість. Справді, та людина, яка цьому пункту надає дуже багато значення, тому я вирішила, що він має бути в цьому списку. Я сьогодні взагалі знімаю в дуже-дуже класних апартаментах. Це Sea Sky Apartments в Одесі. А я дуже люблю їх квартири. Ми тут з дівчатами сьогодні зібрались на святкування Хеллоуіна. До речі, розкажіть в коментарях, як ви провели свій Хеллоуін. А ми пекли сінабони, знімали контент і класно провели час. Наступне, що я хочу сказати, це така, знаєте, банальщина, але немає поганого життя, є просто невдалий день. З такою установкою набагато легше жити, тому що все, що стається з вами, це на краще. І якщо якась там ситуація вас дуже засмутила, сьогодні там був невдалий день, ти там запізнилася, пролила на себе каву, я не знаю, там вдарилася об скло лбом. Що б не сталося, це просто невдалий день, і завтра все буде інакше. Давайте почнемо з того, що ми самі будуємо свою реальність і свої обставини. І тому а, така установка, вона дуже покращує позитивність, і це справді допомагає. У мене колись така була установка, що все погано, у мене нема друзів, у мене нема нічого, не роботи, грошей. Коротше, все в житті погано, але коли я змінила цю обстановку трішки інакше, то і життя змінилось. Зовнішність – це потужна зброя, яка залежить тільки від вас. Справді, це правило про любов до себе і піклування за собою. Цьому навчила я себе сама, колись ще дуже давно я любила проявляти любов до себе в дрібничках. І а, піклуватися за собою, ходити на спорт, правильно харчуватися, не пити. Все, що ви можете робити краще для себе, це просто про любов. Давайте будемо чесними, що люди завжди звертають в цьому світі на зовнішність, і ніхто не буде хотіти з тобою спілкуватися, якщо ти там не маєш якийсь прилежний а, вигляд. І це правда сумна, але так і є. І м, я вважаю, що всі люди гарні, які вміють доглядати за собою. Тому я сторонник того, що треба справді завжди щось міняти, доглядати, е, покращувати. Якщо вам там не подобається ваша фігура, то треба щось робити. Не подобається стан волосся, треба щось робити. І так завжди. Інсайт номер п'ять – це не переставати ніколи вчитися. Знаєте, не впадати в таку пастку, що я все знаю. Так ніколи не буде, ви ніколи не будете знати все в цьому світі. І м, дуже важливо не заганяти себе в таку установку і не переставати ніколи навчатися, пізнавати нове, ходити на нові зустрічі, на нові консалти, на нові там якісь івенти. Це дуже розвиває, завжди є куди тягнутися вгору. Тому не переставати ніколи вчитися – це про вихід на новий рівень і масштаби. Шостий інсайт насправді дуже важливий для мене, тому що я багато років, якщо бути чесною, іноді зараз, він звучить так: не ідеалізувати людей та не будувати свої казки.
На простому прикладі я познайомилась там з якимось, з якимось хлопцем, і я набудувала собі ідеальну картинку, який він, а він насправді не такий. І мене це дуже засмучувало, це мене тригерило. Я не кажу, що та людина, вона погана. Ні. Ви будуєте своє уявлення про цю людину і розумієте, ви вже не бачите, який він насправді, ви хочете бачити свою картинку. І так не має бути. Не треба м, взагалі нікого ідеалізувати та будувати якісь свої там а, казки. Я цьому вчусь зараз, і мені здається, у мене виходить. Але це реально важливий пункт, тому що так набагато легше жити. Наступний мій інсайт – всі люди просто люди, і всі ми однакові. Ця установка, вона мене надихає, вона мене мотивує. Всі мільярдери, якісь дуже успішні люди, вони люди, вони просто побудували свою систему. Думка, що всі люди однакові, що ми можемо добитися всього і що все залежить тільки від нас, що все можливо в цьому світі. Ну, справді, все можна зробити, просто треба розуміти як. І всі люди на рівних правах, всі ми можемо бути мільярдерами, ми можемо бути успішними. Ця установка мотивує, ну, особисто мене. І я дуже хотіла їй поділитися, тому що а, так реально легше жити. Ти розумієш, що ти здатен на все. Восьмий інсайт – це те, що гроші заробляються легко, але треба попотіти. Знаєте, я не та людина, яка вважає, що все там падає з небес, гроші заробляються легко, треба просто розуміти, як це зробити. Зараз в нашому світі і в наш час дуже багато людей просто не люблять працювати, і вони хочуть, щоб все отак до них, не з того, не з сього, вже вони там успішні, заробляють мільйон. Я вважаю, що так не працює. Треба вміти попотіти, десь там не поспати, десь перепрацювати, десь зробити не ту роботу, яка потрібна була у тебе бути. Успіх – це про трудолюбивість. Так, гроші можна робити легко, але я все одно маю десь потрудитися, я маю зробити десь більше, ніж я можу, вижати з себе максимум, перепрацювати, десь не поспати ніч, десь трішки більше подумати, десь там не піти кудись. Я якраз хочу донести цю думку, що м- треба вміти працювати, ну справді, тому що весь успіх, який мають люди, вони заробляють в плані, в сенсі тому, що вони щось для цього роблять. І я якраз хочу про це розповісти. Наступний інсайт, напевно, буде трішки про мене, але я все одно хочу їм поділитися. Він звучить так: проживати всі емоції, тому що життя – це велика гра. А я просто така людина, що я дуже люблю проживати емоції, я можу плакати від мультика, я можу плакати від подарунку, я можу плакати, тому що мені просто сумно, а я можу сміятися, тому що мені смішно, нікому не смішно. І я люблю проживати усі абсолютно емоції, які у мене є, на максимум. Ця установка мені якраз допомагає не ховати мої емоції, тому що іноді хочеться це зробити, якщо бути чесним. Але а, я вважаю, що життя – це велика реально гра, і всі ми граємо. І життя дарує нам надзвичайні емоції, які треба проживати. І спорт будує особистість. Цей інсайт насправді пов'язаний також з моїм життям, тому що я з дитинства в спорті, я намагалася, знаєте, себе відшукати. В цьому, звісно, мені допомагали батьки, але я про те, що я займалась танцями, потім я ходила на хіп-хоп, ну, на все я ходила, насправді, в дитинстві. Десь там вже чотири роки, напевно, якщо не помиляюсь, я ходжу в зал. І я ходжу на теніс, на бокс, зараз займаюся тенісом, але до цього ходила на бокс. Весь спорт, який був в моєму житті, я вважаю, що будував мене як особистість. Ну, це справді так. Це не про потягати залізо, це про те, що ви вчитесь витримувати якісь складні моменти. І коли ви маєте сильне тіло, то це допомагає вашій менталці, так сказати, працювати. Що якщо б я не займалася спортом, я б була зовсім іншою людиною. Я сторонник того, що треба займатися спортом, вибудовувати у собі це вміння терпіти і працювати на своє тіло, робити його сильним, і тоді воно буде допомагати вам витримувати якісь складні періоди в житті. Інсайт я хочу прям прочитати, щоб було дослівно, як я собі прописала. Доля зробить все належним чином для вас, і якщо вона є, то перетнеться в самому неочікуваному місці. Це, знаєте, про те, що я вірю в долю, тому я вважаю, що це такий важливий інсайт. Якщо так має бути, то ви зустрінетесь там, я не знаю, на якомусь острові, і воно перетнеться справді в самий неочікуваний момент. І це про те, що все робиться належним чином для вас, і коли ви гадаєте, що ця людина може ваша, може не ваша, або ця ситуація, не, неважливо. А, якщо доля є, то все буде так, як ви навіть не очікуєте. Я хочу донести просто думку про те, що все складається не просто так і найкраще саме для вас. Наступний інсайт витікає з попереднього. Найцінніша людина в світі – це я. Це про любов до себе, і так має бути, тому що батьки, родичі, коханий чоловік, дівчина – це все добре, але турбуватися потрібно спочатку про себе. І ви не будете щасливим, поки ви не щасливі з собою наодинці. Розумієте? Ці слова потрібно прямо занотовувати собі та програмувати себе на те, що спочатку ви, потім все інше. І так має бути завжди. Ніхто не буде про вас піклуватися, якщо ви не піклуєтесь про себе. Наступний інсайт, в якому я насправді теж вчусь зараз, але я його розумію, це якісний відпочинок в пріоритеті. Мені насправді дуже багато часу було складно зрозуміти, який відпочинок мені допомагає перезавантажитись. Я справді ось просто не розуміла, що допомагає мені відключити свою голову і ні про що не думати. А ви не можете бути креативним, ви не можете бути на сто відсотків продуктивним, якщо ви якісно не відпочили. Це знову ж таки про любов до себе, тому що треба вміти вчасно пропіклуватися про себе, відпочити, щоб потім не заганяти себе в депресію і таке інше. Не намагайтесь зібрати всі яблука з яблуні. Я зараз поясню, що це значить, тому що всі інсайти прописувала я сама, і вони в такій, знаєте, конкретній мові для мене. Знаєте, треба жити на максимум, але якщо у вас там є якась робота, якась певна задача, не намагайтеся зробити більше, ніж ви можете. Це якраз про те, що треба робити рівно стільки, скільки а, ви можете з себе віджати в цей момент. Не знаю, чи правильно я донесу цю думку, але а, я хочу, я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо ви в цей момент можете зробити стільки, не треба робити більше, не треба збирати всі свої можливості, тому що потім у вас не буде просто енергії робити щось інше. Ви не можете бути креативним, думати про щось, якщо ви вже зробили більше, ніж ви могли. Трішки залишати місце, щоб потім направити його в інше русло. Ось така моя думка. Наступний інсайт дуже-дуже-дуже банальний, але це ви самі відповідальні за своє життя. І чим раніше ви це зрозумієте, тим більше у вас вийде. Я це зрозуміла ще коли була в школі, і мені здається, що тому я дуже рано переїхала від батьків, почала жити самостійне життя. Коли ви розумієте, що ніхто не зможе вам допомогти, крім вас, ніхто не зможе зробити вас щасливим, крім вас, ніхто не зможе, ніхто не зможе вам пояснити щось, крім вас, тоді життя стає легшим, тому що ви відповідальні і тільки ви будуєте свою реальність. Переходимо до шістнадцятого інсайту. Формула успіху – це любов плюс професіоналізм. Справа, якій ви хочете посвятити своє життя, має бути для вас ем, значимою, ви маєте любити те, що ви робите, і плюс ви маєте бути справді професіоналом в своїй справі. Тому що працювати на роботі, яку ви не любите, ніколи не зможе вас вивести на якийсь певний результат. Але щось любити і не бути там професіоналом – це теж безрезультативно. Тому ось такий, знаєте, меч, він робить справді апгрейд. <laughs> Якось так, і ця думка також мене надихає, тому що я займаюся справою, яку я люблю і в якій відчуваю себе справді корисною. І такий меч мені дає розуміння, що все вийде. Наступний інсайт – це відшукайте свій спосіб проживання емоцій. Це може бути будь-що. Насправді, я проживаю свої емоції, коли я плачу. Мені ось справді реально це в кайф. Я коли щаслива, я можу виплакати. Я коли сумна, мені хочеться поплакати. Колись мене хтось образив, я теж хочу поплакати. І це нормально. Я так проживаю свої емоції. У мене так було з дитинства. І я не хочу це змінювати, тому що коли я виплакаю свої сльози в будь-якій ситуації, мені справді становиться легше. Тому треба зрозуміти реально, який У кожної людини спосіб проживання своїх емоцій, посидіти, прорефлексувати і почитати книжку, у когось там піти, я не знаю, танцювати і ще щось. О, індивідуальність. Тому справді треба це зрозуміти, щоб ви могли проживати свої емоції, а не ховати їх. Наступний інсайт, напевно, найважливіший для мене – це ділитися добром, знаючи, що воно повернеться втричі, а то й в десятки разів більше для вас. Це правда так, і це працює. Мені дуже подобається ділитися добром просто так, не очікуючи нічого взамін, але я знаю, що я все одно потім щось отримую взамін. Моє добро, воно робить світ краще. І так завжди, там, я не знаю, купити у бабусі квіточки, поділитися з якимось хлопчиком е, цукерочкою, е, допомогти подрузі з якимись справами. Е, це все добро, яке робить світ трішечки краще і допомагає вам бути е, корисним. Якось так. Мої вісімнадцять інсайтів, які я прописала ще до дня народження, і дуже хотіла їми поділитися, тому що я вважаю, що е, ці слова і ці установки насправді мені допомагають будувати мене як людину зараз, і я вважаю, що ці слова мають почути кожен. Сподіваюся, що вам було корисно, що ви знайшли хвилиночку подумати, щось для себе виписали. Пишіть в коментарях, який інсайт вам найбільше сподобався, а щоб у вас було більше мотивації, то я вирішила вам подарувати ось цю книжечку в моєму інстаграм, інстаграм рандомно з коментарів. Ця книга дуже крута, я її прочитала, напевно, вже два рази, а то й більше, і вона е, теж має в собі дуже багато інсайтів, які я вважаю, що треба знати. Підписуйтесь на мій інстаграм, у мене там кожного дня дуже цікаво та насичено. Я всіх вас люблю. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.